Вітаю, з вами Галина Prigriz і хочу з вами поділитись ось таку резиночку. Я роблю зразочок для шапки. І, як на мене, достатньо оригінально, класно виходить, бачите. Можна навіть і повністю вироби такі придумувати, щось робити. Хочу з вами поділитись саме цією. Вона, ну, наче резиночка, бачите? І тянеться, і не дуже, і оригінально виглядає. Насправді складається цей рапорт з двох рядочків. Кількість петель кратна 3, плюс 2 кромки, плюс 1 симетрія. Значить, буквально перший рядочок, тобто набрали петельки і перший рядочок, саме так починається. Першу петлю знімаю, слідуюча виворітня, потім пров'язую дві разом і ось цю петельку верхню пров'язую ще раз. Знову одна петля виворітня, дві разом за задню стіночку, верхню ще раз пров'язую, виворітня, дві разом лицева за задню стіночку, верхню петельку підхоплюю і пров'язую ще раз, виворітня, дві разом за задню стіночку і так пров'язую повністю до кінця рядочка. Дві разом за задню стіночку і передню підхоплюю ще раз пров'язую. Знову виворітня. Це зразу перший рядочок після того, як ви набрали петельки. Ось так. Завершую рядочок, дві разом, цю підхоплюю, знову виворітня, дві разом, верхню підхоплюю, за задню стіночку, тут лицеві за задню стіночку. І передостання виворітня, і кромка також виворітня. Ось так виглядає лицевий рядочок. Цікаво. У всякому випадку незвично. І другий рядочок. Це рапорт два рядочки.
Першу петельку знімаю, зразу ж пров'язую за передню стіночку лицева, за передню стіночку друга лицева. Вона тут наче виворітня лежить, а пров'язується як лицева. І ось виворітня, я її просто ниточку перекидаю і знімаю. Знову ж лицева за передню стіночку, лицева за передню стіночку, ниточку перекидаю і виворітню знімаю. Лицева за передню стіночку, лицева за передню стіночку, перекидаю і знімаю. Лицева, лицева, виворітня знята. Лицева, лицева, перекидаю і виворітню знімаю. Лицева, лицева, виворітню знімаю. І так до кінця рядочка. Завершую рядочок, знімаю, лицева і кромка виворітня. Знову повертаю роботу. Бачите, в'язання таке, наче колосочок. Знімаю і слідуючий рядочок так само. Все один у один. Першу знімаю, знову виворітню, тобто повторюю. Дві разом, передню ще раз пров'язую. І виворітню тут пров'язую. Дві разом лицевими за задню стіночку, підхоплюю ось верхню і пров'язала. Виворітня, знову ж дві разом за задню стіночку. Це вже третій рядочок. Ось так прикольно виходить. Напишіть мені, чи подобається вам такий візерунок для шапочки, для шапулі. Як на мене, прикольно. Такі от резиночка незвичайна.